Е, Питання нелегке, серце аж стискається, коли про таке питаємо, чи припиниться війна, якщо Україна піде на ті територіальні умови, про які там балакають. Е, Перша карта – смерть. Е, Оце дуже глибока карта. Е, Вона не про смерть у буквальному сенсі, а про м, радикальні зміни, перелом, закінчення старого і народження нового. Якщо говорити про умови, то так, якийсь етап війни може завершитися, але не мирним шляхом, а через болючі втрати. Смерть каже, щось старе мусить померти, але з попелу ще не одразу росте нове. То, знаєте, н- ніби мир, але е, без радості. Друга карта – десятка мечів. Ох, ця карта тяжка, вона говорить про зраду, поразку, розчарування, коли все падає, коли вже нема сил. Це може означати, що така згода на територіальні поступки принесе не мир, а глибоку рану для країни, для народу. Це як погодитись на мир, але віддати частину душі. Карта каже, мир за будь-яку ціну може обернутись втратою гідності й віри. Третя карта – п'ятірка пентаклів, а це карта нестачі, холоду, вигнання, втрат. Люди залишаються біля храму, але без захисту. Це про бідність, невдоволення, а, наслідки. Е, Якщо Україна піде на такі умови, війна формально може пригальмуватись, але країна опиниться в е, дуже скрутному е, становищі, е, економічному, політичному, моральному. Народ не прийме того спокійно. Карти показують, що формально війна може стихнути, але це не буде справжній мир. Це буде мир через біль, через втрату, через відчуття несправедливості. Так, е, обстрілів може стати менше, але спокою в серці не буде. Тобто смерть і десятка мечів кажуть, так, щось завершиться, але п'ятірка пентаклів додає тільки через сльози і втрати. Бережімося, вірмо в своїх, і е, хай Господь дасть сили Україні е, вистояти. Е,